Доброго дня, діточки! Сьогодні ми з вами будемо вивчати новий цікавий звук і букву. Минулого разу ми вивчали звук і букву Д. Ви можете переглянути це відео знову, щоб пригадати. У мене до вас питання. Який звук йде після Д? Здогадались? Правильно, це звук Е. Ось такий от червонястий гребінчик або драбинка, або вила. Давайте послухаємо віршик про дівчинку Еллу та її пригоду. Що ж ти, Елло, наробила? Поламалася драбина. Татко ось з роботи йде. Попаде тобі за те. Я зробила букву Е, це була колись драбина. Молодчина! Зараз ви чули звуки. А як написати звук? Для того, щоб написати звук, використовують позначки, букви або ще їх називають літери. Тобто звук ми чуємо, а букву пишемо і читаємо. Ось погляньте, буква Е. Буква Е дуже впевнена в собі. Послухайте. Е, сказала буква Е, звір мене не дожене. І, махнувши нам рукою, Е зробилося луною. Е, гукаємо у ліс. Е, відгукується скрізь. А тепер послухаємо, що нам кажуть ягнята.
Хором. Бе. Стоп, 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 стоп. Хором. Бе.
Чуєте? Вони кажуть «бе». Літери Е аж забагато. Діти, а які слова ви знаєте, що починаються на літеру Е? Подумайте свої, а я вам розкажу, які є в мене. Можливо, вони навіть однакові. Отож, Едельвейс. Це гарна і незвична на вигляд квіточка росте у Карпатах, високо в горах, і побачити її можуть лише ті люди, які обожнюють високі гори та неприступні скелі. Бо квітка Едельвейс норовлива і не хоче показувати всім свою красу. Вона занесена в Червону книгу України, тобто потребує охорони. Про це ви дізнаєтесь на уроках природознавства. Ще одне слово, до речі, дуже смачне. Ескімо. Моє улюблене морозиво. Діточки, а вам подобається ескімо?
А як щодо... Ой, який милий цуцик, який облизує нам екран! А слово «екран» теж на Е починається. Чи не так? А тепер, коли ми дізналися про літеру Е, давайте навчимося її писати. Ми з вами бачили зображення друкованих літер Е, а зараз спробуємо написати писану букву, яку пишуть в зошиті в косу лінійку. Візьміть зараз ручку або олівець, шматочок паперу і спробуйте повторити те, що зараз побачите. А тепер домашнє завдання. Напишіть разом з татом або мамою букву Е. Ми з вами молодці! Дякую за увагу! На наступному уроці ми вивчатимемо звук і літеру Є. Залишайтесь з нами!